Галерея вітань щоп'ятниці наповнює атмосферу першого поверху ЦУМа Луцька радістю і спілкуванням. У прямому ефірі Радіо Аверс кожен охочий може передати привітання близьким, поділитись теплими словами або взяти участь у розмовах на цікаві теми. Цього разу гості обговорювали день шопінгу, ділились лайфхаками для вигідних покупок, говорили про модні тренди, найкращі покупки та приємні моменти, які приносить шопінг.
Ви полюбляєте займатися шопінгом?
Мабуть, як кожна жінка, дівчина <laughs> кожного дня.
Кожен день.
Ну, коли ми проводимо наші спільні разом покупки, то, звичайно, я прислухаюсь до доньки, вона завжди скаже мені правду, чи пасує, чи не пасує, і я прислухаюсь до її думки, що вона би хотіла носити.
Як трапляється? Угу. Доларів.
Не шопоголік однозначно. <laughs> Все-таки чекаю знижок, але якщо річ потрібна і от конче мені потрібно її купити, то, напевно, не буду так уже зважати на те, чи буде знижка на неї, чи ні.
Наприклад, якщо я десь побачив її, наприклад, там в інтернеті чи в магазині, я подивився, мені вона подобається, я її зразу купив і все.
Наприклад, візьмемо цю саму куртку.
Більше прихильник. Угу.
Я її десь вибирав, ну, хвилин 30, якщо чесно.
Угу.
Ну, якось сумнівався і більше даю переваги все-таки такому магазину.
Тобто в офлайні купляти. І цю куртку це ти купляв не в інтернеті, наскільки.
Так, офлайн. Ні, в Стафові на четвертому поверсі.
А, тобто ти ходив.
Я зайшов, глянув, купив, до побачення. Я не з тих людей, щоб щось там вибирати дуже довго. Я просто мінімально трачу на це час. Ну, якщо я, типу, хочу щось дізнатись саме, то я так зразу заходжу і до консультанта питаю, щоб часу багато не займало.
Приходьте наступної п'ятниці та ставайте частиною нашої галереї вітань. З 16 до 18 години на першому поверсі універмагу розмова з гостями програми буде про Всесвітній день вітань. Приходьте до універмагу Луцьк і ви. Створимо чудовий настрій разом.